Московити вважають Херсон істинно руським городом, бо його заснував сам Потьомкін, там бував сам Суворов і до берега швартувався сам Ушаков.
У російському трактуванні історії південь України до кінця вісімнадцятого століття – це дике поле, голий степ, по якому тільки час до часу пробігають орди кочівників. І лише з приходом Росії на ці землі тут з'являється цивілізація та культура, такий собі міф Новоросії. От тільки це цілковита брехня.
Безкраї причорноморські степи навколо гирла Дніпра з давніх давен населяли різні кочові племена. Перші знахідки на території Херсона датуються четвертим-третім століттями до нашої ери і належать скіфам. Ці воїни прийшли на українські землі з боку Середньої Азії, але їх, зрештою, витіснили інші племена. І так повторювалося неодноразово. У шостому столітті під час великого переселення народів у причорноморських степах майбутньої України запанував хозарський каганат. Цей союз тюркських племен у період розквіту був настільки впливовим, що у восьмому столітті скинув візантійського імператора Юстиніана другого і посадив на константинопольський трон засланця з кримського Херсонеса Філіппіка Вардана.
Степи північного Причорномор'я протягом століть часто змінювали своїх господарів. Тут були візантійські колонії, панували скіфи і сармати, готи, анти, хозари і печеніги. У дев'ятому столітті руський князь Святослав переміг хозарів і на якийсь час встановив контроль над степом. Вихід до Чорного моря для держави, яку нині називають Київська Русь, був стратегічно важливим. Саме завдяки цьому здійснювалися торгові і культурні контакти з Візантією. У тринадцятому столітті, після нападу на Русь монголо-татар, Причорноморський степ став повністю підвладний Золотій Орді. Галицько-Волинська держава Данила Галицького переорієнтувалася на взаємини з західним світом. Майбутня Московія стає улусом Орди і частиною світу татарського. Київщина входить до Великого князівства Литовського, Руського і Жемайтійського. Князю Вітовту припадає до вподоби ідея побудувати державу від Балтійського до Чорного морів. Поки Московія була улусом Орди, литовсько-українське військо перемогло татар у битві під Синіми водами і встановило контроль над правобережжям Дніпра аж до Чорного моря. Утім, військові успіхи кінця чотирнадцятого століття були нетривалими.
З п'ятнадцятого століття цей регіон потрапив під вплив однієї з автономних частин Османської імперії – Кримського ханства. Воно на українських землях суперничало і водночас торгувало з козаками Запорізької Січі. Околицями майбутнього Херсона пролягав Чумацький шлях, маршрут, яким українські купці везли до Криму продовольство, а звідти привозили цінну сіль. У сімнадцятому столітті на європейських картах вперше з'являється поселення Більховичі на правому березі Дніпра, де зараз розташований Херсон. Про нього відомо мало, але, судячи з назви, воно було слов'янським. А отже, тут майже точно мешкало чимало українців. Попередниця Росії, Московія, в ті часи володіла землями далеко на півночі і не мала жодного стосунку до цього поселення.
Перша згадка про козаків – це те, коли козаки напали на турецьке судно біля фортеці Тягинь. Зараз це село Тягинка на правому березі Дніпра, недалеко від Херсона, Білозерський район.
Роман Кабачій, кандидат історичних наук, журналіст, автор розвідок про минуле Херсонщини.
Козаки тут почали засновувати зимівники. Це такі невеликі хутори, які знаходилися в балках, в таких улоговинах, які, по-перше, було не дуже легко знайти, а по-друге, вони захищали, власне, від суховіїв і так далі.
У шістнадцятому столітті за порогами Дніпра виникає перша Січ, куди з півночі і заходу стягуються різноманітні втікачі. Крім укріплення, далі в степу виникають невеликі козацькі поселення. Вони простягаються аж до Чорного моря.
Там, де було найбільше фактично цих зимівників і так далі, утворювалися паланки, це такі якби адміністративні одиниці Січі. От, е, на території Херсонщини була Прогноївська паланка, е, власне, в околицях нинішнього села Геройське, е, де добували сіль і рибу, власне, і возили звідтіля глибше в Україну.
На кінець шістнадцятого, початок сімнадцятого століття козацтво стало домінуючою силою у регіоні. Козаки не тільки опановували степ, але й освоювали море. Флотилії чайок випливали з гирла Дніпра і наводили жах на турецькі міста.
І лише на початку вісімнадцятого століття новопроголошена Російська імперія Петра Першого взялася відвоювати причорноморські степи навколо Кримського ханства. Українські козаки опинилися по різні боки цієї війни. Одні билися на боці росіян лише тому, що вони християни, інші допомагали оборонятися кримським мусульманам. У гирлі Дніпра в цей час ненадовго з'являється Олешківська Січ, поселення козаків, лояльних до кримського хана Девлет-Гірея другого. Проте тисяча сімсот сімдесят четвертого року російська імператриця Катерина Друга завдає поразки Османській імперії і, по суті, анексує Кримське ханство з усіма його землями. Незабаром у тисяча сімсот сімдесят восьмому році за її наказом розпочали будівництво нового міста Херсона. Таку назву йому дали на честь стародавнього Херсонесу Таврійського біля сучасного Севастополя. Однак він не був російським містом, значну частину його населення у подальшому складали саме українці.
У тисяча вісімсот п'ятдесят першому офіцери російської армії провели у Херсонській губернії перепис, в якому, зокрема, визначали національність мешканців. Українці, чи як тоді писали малороси, становили тотальну більшість – понад сімсот тисяч. Другою за чисельністю нацією виявилися молдовани-волохи – сімдесят п'ять тисяч, третьою – євреї – п'ятдесят п'ять тисяч, на четвертій позиції німці – сорок тисяч. І лише на п'ятому місці – росіяни – тридцять тисяч. Національну належність визначали за мовною ознакою, іншого способу ідентифікації тоді не було.
Кожна українська сім'я, яка приїжджала з села в місто, вона русифіковувалась. Тобто, ну, таким чином е, виходить так, що та сама Херсонщина, вона в більшості сіл україномовна, е, і в більшості таких невеличких містечок, а крупні міста, вони російськомовні, як Херсон, Каховка, Генічеськ.
Утім, якою б імперською не була політика царської Росії, наступне її втілення С С С Р далеко переплюнуло попередників у асиміляційних здібностях. Сталін взагалі легко переміщав по карті цілі народи. У сорок першому з'явилися нові окупанти з новими порядками. А в сімдесятих роках за Брежнєва політикою партії стало створення нового типу ідентичності радянської людини. Українці, білоруси, грузини, євреї, азербайджанці, таджики, узбеки, турки і осетини всі мали зникнути, а на їх місце прийти російськомовний совєтський чоловік без минулого. Утім, попри все, Херсон залишився Україною. першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого референдум щодо проголошення незалежності України. дев'яносто відсотків мешканців області голосують за, жодних сумнівів. У дві тисячі чотирнадцятому спецоперація Р Ф під назвою «Руська весна» у Херсоні зазнала нищівної поразки. Але у дві тисячі двадцять другому на Херсонщину посунула вже повноцінна Росармія. На початку березня місто та область були повністю окуповані. Попри наявність окупантів зі зброєю, цивільні херсонці регулярно виходили на мітинги, щоб довести – Херсон – це Україна. Росія намагалася анексувати Херсонщину, проте врешті змушена була вдатися до чергового акту доброї волі. одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого. Напередодні вночі з Херсону втекли російські окупанти. А вже вдень в місто зайшли Збройні сили України. Після понад восьми місяців окупації Херсон повернувся додому, в Україну. Адже попри усі нісенітниці адептів руського міра, Херсон – це Україна.